Молодці, молодці, шикарно. Все, опускай, опускай ногу. <laughs> Все, одна на одну подивились, чикс. Да, є, хорошо. Давай, п'єм, п'єм, п'єм. Та вже не дивимося, п'єм. Десь в сторонку, Даш, ти туди, Настя, ти десь сюди дивишся.
Ой, як гарно.
Ага.
Дуже гарно.
Оп, ще разок. І три, два, один. Хоп, хоп, хоп. Чітко. Так, все, погнали, погнали, погнали. Хоп. Подивилися одна на одну. Цьомчик дали, поцокались, випили. О, шикарно. О, да, да, да. Молодець. Ми просто йдемо, на мене ми не дивимося в цей момент. Да, хі-хі, ха-ха. А ну, давай, давай, пробуйте оцю от херню робити, короче. Все, да, погнали, погнали. Идем, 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 идем. Чикс, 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 чикс. О, так, отлично, отлично, отлично. Умничка, умничка. Хоп. Опускайте, опускайте нижче, опускайте нижче, да. Дивіться, вам ще от треба ще чуть, щоб ви прям влізли, трошечки, да, чуть-чуть. <laughs> Хорошо, все, давайте, погнали.